Ентузіазму бориспільської молоді немає меж. Підтвердженням цьому стала чергова акція, що її організували представники молодіжного парламенту.
Сніг заважає людям ходити, їздити і взагалі навіть тяжко іноді пройти до школи чи на роботу. Тому виникла така ідея цікава – закликати всіх людей нашого міста перестати кричати постійно про те, що ось дороги не чистяться, а просто вийти і кожному біля свого будинку, біля свого під'їзду розчистити сніг.
Юні ентузіасти зізнались, що вражені байдужістю жителів багатоповерхівок щодо власних прибудинкових територій.
Ну, справа в тому, не, ми не те, що плануємо розчищати сніг, ми просто хочемо показати людям, що е, ті люди, які живуть в приватних будинках, вони розчищають сніг і в дворі, і дороги біля дворів. А ті люди, які живуть в квартирах, більшість з них, по крайній, е, ну, вони просто ходять і бідкаються, що от ЖЕКи не розчищають, а всі ходять, падають, і ніхто, ні, ніхто не нагнеться просто розчистити сніг.
Взявши до рук лопати, молоді активісти вирішили на власному прикладі показати мешканцям міста, як боротись із зимовою стихією. За їхнім глибоким переконанням, не можна сподіватись лише на комунальників, адже вони фізично не встигають прибирати всі вулиці. Зараз молодики розчищають двір однієї з центральних вулиць, але обіцяють пройтись і околицями міста. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».